Фуражка что-то такая интересная.
Морская.
Там советский, да, герб еще?
Да, советский.
А флаг Украины зачем?
Я украинец.
Не, украинский флаг с советской символикой нельзя мешать.
Ну, блин. Ну, согласен, да, согласен с тобой. Надо над этим подумать. Что-то я не подумал.
Ну да.
Но, в принципе, ну, это совсем плохая советская символика это, да? Вот то, что на фуражке.
Любая советская символика плохая, потому что это Советский Союз.
Ну, как бы отчасти с собой согласен. Но я же родился в Советском Союзе.
И что поделать?
Ну, для Украины, да. Для Украины.
А если б в Третьем Рейхе родились бы, тоже б носили свастику?
Нет, ну, это совсем другое все-таки.
То же самое. Делил Сталин с Гитлером Польшу, спокойно проводили общий парад, маршировали вместе, принимали на Красной площади немцев. Это обычные союзнические отношения.
Ну, вообще, да, согласен. Логика железная. Все-таки режим и коммунистический режим — это одно и то же. Я согласен с тобой.
Не одно и то же. Очень похожие, но по сути своей, по кровожадности, да, близко, но не одно и то же.
Ну, добре, добре, сниму фуражку. А як тобі мой...
Це називається чуб.
Як мой чуб? <laughs> Да.
Да.
Чуб. Як тобі мой чуб?
Ну, не дуже видно, не можу сказати.
Ну, потому что волосы белые.
Та ні, треба просто тут все, це все зберіть, оце все повністю, тільки залишить зверху і все.
Да, так у меня сбрито, у меня чуть отросли просто. Трохи підросли. Слухай, у мене до тебе таке питання є.
Ага.
Ти як чоловік розумний, кажи мені, будь ласка.
Ні, нерозумний, не треба на мене ярлики вішати зараз.
Да. Ну ладно, я перейду на російську мову, так будет понятней. Скажи,
Не буде. Для мене буде зрозуміліше українською. Можете українською?
Ну, я можу українською мовою розмовляти, тільки, ну, може, це буде тебе трохи коробити, потому як.
Нічого, краще така, скажімо, недосконала українська, чим досконала російська.
Добре, зрозумів. Кажи, будь ласка, тоді, чому України у народа страпилось на майданчике, на Майдані, как бы, ну, защитить свои интересы. А у росіян цього не страпило. Ну, от не можуть росіяни як то вийти на Майдан, там, протест який там зробити. Ну, чому?
Ні, не то, що не можуть, вони не хочуть.
Не хочуть.
Чи ж хтось хоче?
Ну, хотеть-то они.
Чи ж хтось хоче?
Ну, хочуть, конечно, но ти же розумієш, що путінський режим — це Росгвардія, поліція, сразу в автозак, там куча.
А що, на Майдані не так було? Ось зараз грузини так само виступають. Но грузини зараз програють, тому що вони недостатньо тиснуть. Тому що вони бояться того, що може потім статись якась війна чи ще щось. Вони бояться війни, вони побачили, що ось на Україну напала Росія, вони бояться. Але вони забули про той момент, що Росія не може одразу вести на декілька фронтів свої, так сказати, бойові дії. Ось Сирія – це чудовий приклад тому, як повністю Сирія абсолютно за декілька днів падає. Ну, ладно, тижнів давайте вже. Але по принципі, за пару днів впало. Так ось, в даному випадку росіяни бояться абсолютно всього на світі. В даному випадку українці пожертвували собою, вони втратили сотню кращих героїв України, більше сотні. Вони багато хто пропав взагалі безвісті, їх так само сажали в автозаки, а їх ставало тільки більше. Тільки більше їх виходило, тільки більші ставали барикади, тільки жорсткіші ставали, ну, як супротив жорсткіший ставав. Ось, в даному випадку це тільки наростало от того, що українцям, якщо ось таке, ну, ось така тиранія така відбувається, вони цього не будуть терпіти. А росіяни, там відео, знаєте, таке цікаве, що, значить, біжить так повільно, біжить, це ще 2 роки тому, напевно, біжить така велика куча росіян, ну, чоловік 20, мабуть. І за ними один Поліцейський біжить, міліція один біжить, там і так вони потихеньку біжать, біжать. Тобто абсолютно вони тільки бачать і все. Все, на коліні, штраф і так далі. Да, якщо такий супротив, то звичайно, що нічого не буде.
Звичайно, що нічого не буде.
В цьому вся різниця.
В цьому вся різниця.
Ну да, це, конечно, цікаво. Но вот насчет того, что 20 гражданских бегут, и за ними один полицейский, тут скорее наоборот. Тут 20 полицейских на одного.
Ну, це якщо толпа слаба. Якщо толпа там вийде тисячі чоловік, звичайно, їх пов'яжуть. Навіть 10 тисяч вийде, пов'яжуть, тому що не всі будуть ставати. Це треба, щоб вийшло, як на Майдані вийшли, десятки тисяч на Майдані вийшли. Там до сотні доходило, там, подивіться, якого 20 якогось числа на Майдані скільки було людей, коли знімали з ялинки оцієї. В Росії такого нема.
Росії такого нема.
Тому що є страх.
Тому що є страх.
Ну ось мені дуже подобається, що в Україні от ця поліція, сама Беркут, да? Беркут, там більше половини перешли на сторону протестующих. Видишь, это тоже помощь такая большая для протестующих.
Ну, те, що перейшли, вони активних, вони якби не стали просто йти проти народу, а те, що вони перейшли на їх бік і стали разом з ними там боротись, такого я щось не пам'ятаю, якщо чесно. Ось, я пам'ятаю те, що була дуже вірна, так сказати, Беркутовська гвардія Януковичу, яка, скоріш за все, з Росії, скоріш за все, багато хто з неї був, от, яка потім втекла в Росію, власне. І їй було байдуже на все. І там з усіх сторін. Тільки більший натиск зміг подавити це свавілля. І все.
Все.
Тобто українців не злякали кулі. Українців не злякали те, що і зараз Росія робить, так, вона максимально старається залякати Україну своїми там орешниками, оцими бомбардуваннями постійними, терором мирних жителів, без світла. Це ж те, що намагається зробити Росія, це залякати, максимально залякати, щоб постійний був страх. А в українців на це виникає тільки більша лють, і вони тоді ще більше знаходять мотивації боротись. Ось і все. В цьому вся різниця.
Вся різниця.
Да, согласен с тобой. Вот я сам теж українець, у мене тільки ще більше лють из-за того, що Путін вот это лякает, злякает украинцев, вот это кошмарит, да, вот это постоянные ракеты, шахеды. Все-таки украинцы — это отдельная нация, это совершенно другие люди, чем эти россияне. Трусливые и как бы не могут объединиться они никак. Хотя в Украине тоже хватает проблем своих с единством народа.
Угу.
Угу.
Ну, большинство, конечно,
Є таке.
Є таке.
Большинство народу все-таки молодцы. Держатся, сражаются, защищают свою родину. Молодцы, конечно.
Тому що немає більше вибору ніякого. Тому що, знаєте, тут такий цікавий доволі лозунг: змінимося або загинемо. Тобто, якщо ми не зможемо протистояти цій навалі, тоді нас може очікувати страшне майбутнє у вигляді репресій, у вигляді того, що ми бачили в Бучі, тільки в масштабах всієї країни.
Да, я теж такого же мнения. Лучше ужасный конец, чем ужас без конца с этой Россией.
Угу. Да. Це точно.
Вони ж ще не розуміють, що кто такие. Они все думают, что бандеровцы. Это, ну, вообще в голове, вот.
Угу. Ну, правильно, пропаганда для таких, власне, і створена. Тобто, як кажуть, пропаганда не робить людей дурними, дурні просто хапають цю пропаганду самі. Ну, якось так я недослівно сказав.
Да.
Добре.
Пропаганда, она работала там во Второй мировой войне, когда не было интернета, не было альтернативных источников информации. Сейчас же это открыл интернет, если хочешь что-то узнать, ну, не то что узнать, а сопоставить факты, то, что говорят по телевизору и как оно есть на самом деле. Все это легко выяснить можно, кто врет, а кто нет. Но не хотят почему-то, не хотят.
Да. Це да, це дійсно цікаво, що, в принципі, по ідеї, пропаганда зараз має бути зовсім недієвою, тому що є куча альтернативних джерел. Але чудеса.
А.
Так.
А ты сам сейчас в Украине, да?
Ну, да, з Києва. Що, в принципі, в мене питань немає, якщо у вас є, можете ще задати.
Можете ще задати.
Ну, что хотел спросить. Да. Скільки відсотків в Україні народу считает Степана Андреевича Бандеру, ну, действительно героем? Либо це так уже вот с 22 года пошло, либо с 14-го, что вот национальный герой, как бы Ющенко дал ему звание героя, и как бы это прижилось не по желанию народа, а потому как ему это, ну, такой указ вышел, дать героя, и все.
Ну, я так, але Янукович то забрав цього героя в даному то випадку.
Или же на самом деле?
Ну, Да.
А, забрав?
Стосовно статистики, я не знаю, скільки там відсотків, там Бандера. Ви знаєте, Бандера це насправді <clears throat> Росія його більше розпропагувала, чим він був там для якихось українців суперважливий. Тобто захід України це, да, більшість там буде абсолютно постійно казати, що Бандера це справжній герой. Ну і дійсно, людина, яка боролась проти трьох окупаційних держав, їх військ, їх ну, самотужки фактично, да, за допомогою партизанських методів за власну державу, за власний народ, це дійсно людина, яка є героєм для кожного українця. Це абсолютний факт. Просто справа в тім, що про Бандеру, наприклад, до того, як російська пропаганда не стала це тиражувати, там в 2014 році і до сих пір, наприклад, центр, там, північ, ну, тобто всі інші регіони, вони якби, ну, знали, що був Бандера, та й все. Власне, ніхто там за це якось не переживав, наприклад, чи там якихось багато пам'ятників там десь, щоб хтось бачив, я такого не бачив. Тобто, ну, це більше на пропаганду схилено. От, так-то те, що Бандера боровся за незалежність, це, вочевидь, дуже дратує Росію, дуже дратує те, що може бути багато тих, хто буде наслідувати його ідеї, його дійсно боротьбу за українську незалежність, і тому вирішили його демонізувати, а вийшло все навпаки. Навпаки, розрекламували, і я думаю, людей з 14-го року стало набагато більше цікавитись цією постаттю, а з 22-го ще більше. А деякі взагалі просто використовують це як якісь меми. Ось так.
Ось так.
Зрозумів, зрозумів, да. Повністю підтримую тебе. Ти дуже, дуже розумний хлопець. А як от такі персонажі, як Махно, значить, Нестор Махно, да потім ще Симон Васильович Петлюра, вони ж теж в Україні как бы пользуются уважением, авторитетом, чи ні?
Ну, на рахунок Махна, то він, скажімо, в меншості, там Петлюра, ну так, він користується, за нього там згадують, але не так, щоб це прям от активно щось було, не знаю. Ну, Махно взагалі був, в принципі, не зовсім то спочатку за національні ідеї, він просто був за селян, всі проти всіх, тобто то за тих, то за тих, але в кінечному ітогі, результаті він дійсно, ну, в нього була дружина, яка була петлюрівських ідей, націоналістка. І тому він все-таки трохи змінився під кінець свого життя, але, на жаль, хвороба його здужала. Ось, ну, щоб такі, не знаю, петлюрівці, махновці – це також пропагандистські російські терміни. Ну, в даному випадку вони також використовувалися, тільки до того, як з'явився Бандера. Але зараз ці постаті менш, скажімо так, важливі, менш якісь актуальні, ніж той же Бандера. Тобто Бандера зараз, звичайно, що на першому плані. Ну, бо самий останній, і бо він найактивніше тиражується що російською пропагандою, що поляками, тому не знаю. Щоб сказати, що Петлюра, ще щось,
Ще щось
важко відповісти.
важко відповісти.
Ну от дивись, у те времена, ну, Махно, Петлюра, вони вынуждены були заключати якийсь союз там с Троцким, там, помогать самотрошки Красной Армии. Так же, как Богдан Хмельницкий в свое время, ну, Украина была, какие там, четыре врага у него было. С одной стороны там татары, с другой, с юга эти османы, турки, с запада поляки. Ну и вот как бы к московскому царю он больше склонился, ну, чтобы как бы защиту иметь какую-то или какую-то там так называемое покровительство, так как они близки были по вере, христиане все-таки, не татары, не поляки там.
Ну, дивіться.
Поэтому, видишь,
Тут момент такий, що кримські татари були самим першим союзником Богдана Хмельницького, і Османська імперія також була фактично, тому що Кримське ханство було у васалітеті від Османської імперії. Таким чином, перший союз, Бахчисарайський договір, був якраз таки з кримським ханом. Ось, з кримським ханом воювали декілька років як союзники, але так як кримський хан легко підкуплявся, його військо могло відступати, якщо поляки багато заплатять в неочікувані моменти для Хмельницького, то він зрозумів, що це не дуже надійний союзник, і після програшу в декількох битвах, після Білоцерківського договору, він вирішив пошукати іншого союзника. Тобто він не пішов спочатку до Московського царства, і віра його взагалі там, скажімо так, не сильно цікавила. В даному випадку, в першу чергу, він пішов до кримського хана. Коли кримський хан виявився слабким союзником, молдавський князь також шукав там союзничества, але він виявився ненадійним союзником. Він тоді вирішив аж піти до московського царя за союзом. Московський цар вирішив, що, ну як і, в принципі, для московського царя будь-хто, хто переходить до нього із якимись там, скажімо, щоб домовитись за те, щоб спільно вести якісь дії, це вже він йде йому в подданство. Тобто, як московського царя завжди були Іванушки, Степашки і так далі, які били чолом, всі були рабами князя, навіть дворяни, навіть рідний брат, всі були рабами, і тому це рахувалось по-іншому. В даному випадку це протривало 2 роки, до 1656-го, поки московський цар так само не зрадив, фактично, навіть швидше, чим кримський хан. Ось, і заключив мирний Віленське перемир'я, мирний договір з Польщею, хоча обіцяв воювати з Хмельницьким проти Польщі. І тоді Богдан Хмельницький знову почав шукати ще далі союзника, це Швецію. Але йому не вистачило на це часу, і через рік він помер. Ось яка ситуація. Тобто московський цар не був пріоритетом.
Не був пріоритетом.
Добре, добре, дуже цікаво було поспілкуватися з тобою. У тебе дуже розумна річ, хорошая память очень, так что очень интересно было. Да. Я тут тоже вот, ну, читаю историю Украины, но у меня память такая на даты вообще никакая.
Ну,
Не очень-то запоминаю я. Ну и так, в целом я знаю суть, что Украина, как она образовалась, что, ну, что такое Киевская Русь, что никакое отношение там к Московской Руси не имеет оно. Так, ну, кое иногда еще в чем-то путаюсь, не могу так это
угу.
выражать доступным языком, понятно, свои мысли. <laughs> Тем более вот так вот в чат рулетки. Еще когда очно, с глазу на глаз, еще можно так меня понять. А вот так что вот.
Ну, головне розуміти суть. Це, в принципі, цього достатньо для того, щоб розуміти історію.